Давайте розберемося реально, чому у нас основна рекомендація виключеним з військового обліку – це слідкувати, аби інформація про це виключення була внесена в реєстр, і слідкувати, чи не відбулося якесь протиправне поновлення, і вчасно на це реагувати шляхом направлення заяви і, можливо, звернення до суду з позовом. Разом з тим, рекомендація по типу «будь ласочка, сидіть тихо, спокійно, ви виключені, ви можете не хвилюватися за свою мобілізацію чи за повістку», не відповідає дійсності і є доволі таки ризикова, і в результаті буде мати набагато більше проблем в перспективі. Чому? Тому що, коли ми кажемо про те, що у нас є інформація на паперовому носію, ваш військово-обліковий документ, де є відмітка про виключення, є інформація в системі, в реєстрі, і коли вас зупиняють або, наприклад, хочуть направити вам повістку, дуже часто ці повістки генеруються через реєстр, ви отримуєте повістку. Далі процес відбувається такий, що вам потрібно довести їхню, по факту, протиправність їхніх дій. Це час, гроші і доволі таки серйозні проблеми. Якщо ми говоримо про випадок, що вас зупиняють на вулиці, перевіряють ваші документи і кажуть, а в нас в системі цієї інформації немає, вас можуть доставити в ТЦК, вас можуть мобілізувати. І що доволі таки сильно розв'язує руки працівникам ТЦК, це те, що спосіб захисту, визнаний судом ефективним, полягає просто у визнанні незаконної мобілізації, а не у звільненні особи зі служби. Відповідно, по факту у них немає в перспективі такої історії, що вас незаконно мобілізували і вас потрібно звільнити. Просто є факт незаконної мобілізації. Для вас, як для людини, яка має статус наразі там не військовозобов'язаний, виключений з військового обліку, все-таки пріоритетним має бути завчасне реагування, тому що коли ви можете завчасно зреагувати, повідомити про протиправні дії, допоки ці дії не порушили ваші якісь такі важливі, так скажемо, права чи важливі блага, навіть у випадку, коли ми кажемо про направлення вам повістки з подальшим штрафом, таке часто буває. Це краще зробити завчасно, попередити, а не боротися потім з наслідками.